У нас сьогодні справжнє літо. На термометрі на сонці показує плюс тридцять. І взагалі, чесно кажучи, відчувається градусів двадцять. Я зараз хочу піти на ринок. У нас сьогодні ринок в нашому містечку кожен четверг. Така подія, я б сказала, де всі збираються на каву, поговорити, щось обсудити. Тому таки дуже, дуже приємно, коли така погода в четверг. Я повернулася з ринку, і тут є дуже крутий секонд, як я його називаю, люксовий, де я знаходжу дуже круті речі, навіть нові з етикетками, навіть досить дорогих брендів. І сьогоднішній день це просто була шикарніша знахідка. І я хочу вам показати, що я знайшла. Тут деякі речі нові. Подивилася ці ціни на сайтах і просто в шоці, що я уполювала. І деякі класні речі, просто які мені сподобались, я їх взяла без етикетки. І перша нова річ – це ось такий шикарний жилет темно-синього кольору. Він супер м'який та а, теплий. Тут, а, зараз я вам скажу, який склад. тридцять шість відсотків мохеру та тридцять два відсотки альпаки. Ну, тридцять два відсотки ще поліестру, але він дуже м'ягесенький, дуже теплий. Це м, французький бренд Sud Express. Його ціна, як ви бачите, була в магазині дев'яносто дев'ять євро. Я його купила за п'ять євро. А, ось така у нього особиста відміточка, <laughs> у нього є така гарна зірочка. Зараз я її примірю і вам покажу. Ось так круто він виглядає. Подивіться, дуже класний, дуже теплий, дуже м'ягесенький. Я безмежно задоволена. У нього такий крутий синій колір, глибокий. З джинсами. Навіть зараз я одягла чорні, але я думаю, що якщо одягнути блакитні джинси, це просто буде супер. Ось такий класний. Друга просто супер річ. Ось такий ось кардиган італійського бренду Peserico. Я коли побачила його ціну на сайті, я була шокована. Без знижки він коштує десь біля п'ятисот євро. Новісінький, як бачите, тут в нього такі кнопочки, тобто не гудзики, а кнопочки, просто розстібуються. Його склад, зараз я вам скажу.
Це сімдесят відсотків шерсть, двадцять відсотків шовк та десять відсотків кашмір. Він дуже м'ягенький, такий базовий колір, під все підійде. Єдиний момент, <laughs> він трошки на мене, на мене маленький. А зараз я вам поміряю його, покажу, але я думаю, що, скоріше за все, я його продам. Але він дуже крутий, я просто не могла його не купити. Теж я заплатила за нього всього п'ять євро. Ось такий цей кардиган. Як на мене, він трошки на мене замалий, тобто він дуже такий, як сказала, упритик. Це М-ка, але мені здається, ця М-ка маломірить. Дуже прикольно виглядає, така собі база. Класний, красивий, зручний, теплий, м'ягесенький. Як вам? Дуже-дуже класно. Я ще подумаю, але ж, скоріш за все, я, мабуть, його собі не залишу. Наступний лот, я б так сказала, це ось така а, манто, накидка, тобто на щось її треба одягати. Як бачите, тут такі прорізи для рук і тільки одна, тільки один гудзик. Це а, бельгійський бренд. Я подивилася на сайті, він коштує, він зараз у продажі і коштує біля двохсот п'ятдесяти євро ця, ця накидка, цей пончо. Я теж купила його за п'ять євро. Він просто супер м'ягесенький, легесенький. Ну, одне задоволення, наче хмаринка, такий ніжний, ніжний, ніжний. Тут зроблено, написано, зроблено в Італії, але цей бренд Jeff, це бельгійський бренд. Я вам покажу вже фото сайту зараз, тому що мені ще треба його відпарити, і воно не буде так гарно виглядати, мені здається. Тому я вже покажу, як воно виглядає на моделі на сайті. Теж дуже-дуже крутий. Його ціна на сайті, як вже казала, біля двохсот п'ятдесяти євро чи двохсот. Я його купила за п'ять євро. Тут дуже такий красивий гудзик з перламутром. І вона дуже-дуже-дуже ніжна. Мені здається, на літо, на теплу вже весну це просто ідеальний варіант для вечора. Дивіться, який красивий теж колір, просто супер-супер база. Під все підійде, дуже красивий і елегантний. Наступні покупки такі бюджетні, вже <laughs> не нові, але в ідеальному стані. Ось такі брюки з А, типу під шкіру. Це бершка. Як на вигляд, вони виглядають новими, чесно кажучи. Я навіть не бачу ніяких в них слідів <laughs> використання. Вони надзвичайно такі м'ягесенькі, вони широкі, довгі, що для мене дуже важливо, тому що я висока і завжди, коли висока посадка, завжди мені не вистачає трохи довжини. Тому ідеально під кросівки, супер-супер модні. Зараз я обов'язково примірюю. І ось така кофтинка теж мені сподобалася, це Zara. А, на жаль, немає етикетки з, ем, зі складом, але на дотик тут точно є шерсть. Вона дуже м'якесенька. А що мені подобається, бачите, в нього такий цікавий низ, обідраний, мені дуже подобається. А вона напівпрозора, дуже легесенька. Видно, не знаю, прозорість, бачите? Легесенька, така ідеальна на весну такий а, гольфик. Зараз я все це примірю, вам покажу. Мені здається, що це в ансамблі просто буде шикарно виглядати. Ось дивіться, такий класний ансамбль. Я вже перейшла в іншу кімнату, тому що там мені дозволяє знімати на великій відстані, тому не можу вам зняти увесь розріст. Ось така класна ця кофтинка від Зари. Теж в неї такі рукавчики, бачите, наче їх собачка поїла. Але це дуже класно виглядає, мені подобається. А ось такі брючки. Я міряю в тапцях, тому що я ще, чесно кажучи, не підібрала під них а, взуття. Але мені здається, дуже класно буде. А, в мене є такі сірі кросівки від Adidas, і дуже буде класно виглядати. Тапці теж у мене сірі, тому більш-менш зрозумілий образ. Коротше, вони дуже класні, ті брюки. Вони мені дуже подобаються. Виглядають, ну, просто новюсінькі, дуже м'ягесенькі. Єдина річ, яку мене а, додавала мені сумнівів, це цей шов такий, який розділяє ногу. Але ви знаєте, насправді воно досить таки гарно виглядає і не вкорочує ноги. Дуже легесенький цей світерочок. На весну просто ідеально. Як вам такий образ? І остання така ось кофтинка, no name, всі бірки зрізані, весь склад зрізаний, тому я не знаю, що це. На дотик дуже м'якесеньке, але не знаю, мені так сподобалися ці рукава, але коли я його приміряла одразу, в мене трошки є сумніви, зараз я вам покажу, як воно виглядає на мені, і ви мені скажете, залишати мені його чи ні. Якщо що, я можу обміняти цю кофтинку на якусь іншу річ наступного тижня. Але в неї дуже класний колір, дуже вона м'ягесенька, бачите, такі класні рукава.
Зараз я вам все покажу. Ось така кофтинка, але я не знаю, що до цих рукавів. Вони мені нагадують, знаєте, мені здається, в Іспанії, да, є такі якісь у них традиційний наряд з цими рукавами. Чи я помиляюся. <laughs> Коротше, я не знаю. Взагалі вона мені подобається, як вона тут сидить. Вона дуже приємна на дотик, м'ягесенька, тепла, але ці рукава я щось не знаю. Начебто вони такі гарні, але не знаю, скажіть мені, будь ласка, ваші, вашу думку, залишати її чи ні, як це виглядає зі сторони, це чи гарно, це чи стильно, і це, чи це не смішно. А, тобто не буду думати, що я приїхала на якийсь <laughs> карнавал. Так взагалі наче нічого. Дуже гарний колір і все. Мене все влаштовує, тільки ось питання по цим рукавам. Наче навіть з цими брюками теж воно добре виглядає. Поділитися зі мною своєю думкою, залишати її чи ні. У мене є тиждень на роздуми. Якщо ні, то я її обміняю наступного тижня на щось інше. Ось такі класні покупочки в мене вийшли. Нагадаю, це second hand, але дуже якісний. Взагалі нічого не пахне. У мене таке враження, що ці речі взагалі нові, просто деякі залишилися, не знаю, з колекції, як вони туди попали, тому що навіть одна кофтинка досі продається в новій колекції на сайті. Таке враження, що це просто познімали вони ці етикетки, і я не знаю, хоча, бачите, зараз була зрізана етикетка. Ну, жодного странного запаху немає в ньому. Дуже вони класні, звісно, зараз я все це поперу, але вони дуже класні. Ось такий шопінг класний в мене сьогодні вийшов. Я дуже задоволена особисто тими новими речами а, майже люкс-сегменту. Сподіваюся, що вам теж сподобалось моє відео про покупки. Якщо вам цікаво, я буду ще більше знімати про покупки, одежу, second-hand. Взагалі, мені дуже подобається second-hand. Для мене це я, це якийсь азарт знаходити щось цікаве, щось люксове, щось брендове на подібних ринках. Тому я це діло люблю. І якщо вам цікаво, ці покупки, ці, ця одежа, дайте мені про це знати, я буду намагатися знімати більше цього контенту. А зараз дякую вам за увагу і підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всього найкращого. Дякую за увагу.